Помітив, що ефективність на побаченнях зменшилась, бо нема того запалу і близькість вже на першому місці. Не на першому, мабуть, тут помилка. Та як розумію, що вона тупа навіть на побачення не йду, хоча розумію, що це легка здобич. Це нормально, чи я старію? Слухай, ну якщо ми кажемо про ефективність у відсотках, так, ну, так, вона може змінюватись. Але при цьому, при цьому там, де буде вдале, воно буде тобі давати емоцій набагато більше. Тобто сумарно ти будеш отримувати задоволення не менше. Не менше. Якщо ти зараз когось вже зливаєш, якісь дівчата тобі вже не такі. Ті історії, де дівчина буде підходити під твої базові критерії, вони будуть тобі давати задоволення більше. Тому б я б не орієнтувався на ці відсотки. Якийсь досвід є? Супер. Далі можеш собі дозволити когось зливати, десь історію розпочав, закрив. Головне, щоб щось відбувалось, і хоча б іноді все ж таки ти доводив справу до кінця.